Уже вчетверте на Сумщину з робочим візитом завітав координатор системи ООН в Україні Матіас Шмале разом із делегацією. Із метою поглиблення співпраці та налагодження ефективної взаємодії було проведено нараду з головою Сумської обласної військової адміністрації Олегом Григоровим, у ході якої сторони обговорили ключові напрями міжнародної підтримки.
So this is, I think, my third or fourth visit this year to Sumy.
Я гадаю, що
Це третій чи четвертий мій візит у Суми цього року, і я люблю приїжджати сюди по декільком причинам.
And I like coming here for two reasons. One is my job is to coordinate humanitarian and development assistance that needs here and we need to
Це моя робота – координація у сфері покриття
одна з
support.
гуманітарних потреб.
причин,
Так як ми обговорили з губернатором, Суми потребують значної уваги в силу того, що
As we just discussed with the governor, Sumy deserves all the attention that others get because of
так
тут дуже великі
the
як ми вже
потреби.
needs that are here.
проговорили
Це моя робота, і я маю сюди приїжджати.
So there is the reason of my job I like and have to come.
Суми дуже гарне місто, і тут сильні люди, гарна гостинність.
But Sumy is also a beautiful city, I think. People are strong and there's a lot great hospitality here.
Люди раді тебе вітати в місті. Це наступна причина, чому я приїжджаю.
People are very
і тут гарна
Це те,
welcoming.
гостинність.
So that's another reason
що надає енергії бути тут.
Це наступна
for coming. It's always
Ми маємо не забувати, що
причина, чому я приїжджаю.
energizing to be here.
йде війна, і, на жаль, ми проживаємо четвертий рік агресії з боку Російської Федерації.
But permit me one additional comment, which is we should not forget it's war. We are sadly in the fourth year of the
Я теж відчуваю, що люди втомлені від цієї війни, і
І,
aggression, the Russian aggression
ми не маємо
на жаль, ми
against your country.
романтизувати обстановку.
переживаємо.
Я приїжджаю сюди, щоб висловити
I can feel people are getting tired of war. We
Я
солідарність.
should not romanticize that.
відчуваю, що люди втомлені.
So part of the reason for coming also is to express solidarity and to work with the
Частина
Співпраця з владою, з цивільним суспільством.
authorities and civil society.
співпраця.
This time, tomorrow, we're meeting with a lot of civil society organizations, especially
Завтра ми маємо зустрічатися з великою кількістю неурядових організацій, особливо це жіночі організації.
Завтра ми будемо
women-led civil society
Йдеться не лише про
зустрічатися з
organizations. So it's not just about the humanitarian assistance,
гуманітарну допомогу і насолоди від гостинності і краси. Це
йдеться на
enjoying the beauty and hospitality.
питання, як ми можемо вам допомагати. Це те, чому я тут.
It's also to express
Це
це для того,
solidarity and to see
ментально і це про
щоб
how can we help
порядність.
говорити про солідарність і підняти те питання.
you survive this mentally and with dignity.
Наразі в фокусі уваги як обласної влади, так і міжнародних партнерів підготовка до сталого проходження нового опалювального сезону в умовах постійних обстрілів, забезпечення комфортних і безпечних умов для навчання дітей, масштабування гуманітарної, психологічної, правової допомоги. Окрема увага приділяється підтримці внутрішньо переміщених осіб. Станом на кінець вересня поточного року за підтримки координатора системи ООН в Україні Матіаса Шмале на Сумщині успішно реалізовано вже десятки проєктів, загальна вартість яких уже більше 1 мільярда гривень.
Це не перша наша зустріч і не лише в такому форматі. Пан Матіас приділяє достатньо уваги Сумщині і проблематики наших громад. Як завжди, обговорювалось питання соціально-гуманітарної допомоги, ті питання, які турбують нашу прифронтову Сумщину. Завдяки залученню партнерів, сприянні місії ООН реалізовано вже два проекти по будівництву модульних містечків для внутрішньо переміщених осіб. Паном Матіасом і командою визначено 13 шкіл на нашій області, які потребують будівництва протирадіаційних укриттів для забезпечення безпечної освіти. Ці проекти успішно реалізовуються. Загалом, підсумовуючи всі програми, які реалізовані, вже в цьому році залучено міжнародних коштів партнерів загалом на 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Це і фінансові інвестиції, це і матеріальна допомога. Можу сказати, що це майже втричі більше, ніж за аналогічний період 2024 року. Деталізуючи Інформацію щодо надання допомоги громадам Сумщини, вона полягає, в нами було збудовано спільно з ними одне модульне містечко, це Верхній Сироватці для тимчасово переміщених осіб. Наразі вже фіналізується в цьому році такий самий проєкт в Липоводолинській громаді, це 9 будинків так само для внутрішньо переміщених осіб. Ми спільно з громадами відчуваємо підтримку пана Матіаса і команди, і партнерів, в тому числі в розумінні необхідності забезпечення нашого освітнього процесу. І через те ми отримали фінансову підтримку, це 13 наших шкіл, які отримали фінансування на відновлення і будівництво відповідних укриттів, для того, щоб наші діти в максимально безпечних умовах могли отримувати знання. Крім того, можу сказати, що це проекти з реалізації і 19 400 гривень на кожну родину в прифронтових громадах, які отримують на опалювальний сезон єдиноразову допомогу. Окрему увагу пана Матіаса було звернуто на підготовку Сумщини до опалювального сезону, який нас чекає. Ми поінформували пана Матіаса про наші вже напрацювання, які ми бачимо альтернативні шляхи вирішення можливих ускладнень. Ми йому розповіли, які розроблена відповідна проєктно-кошторисна документація, де за рахунок коштів і бюджетів громад ми підготували на умовах співфінансування певну площадку для того, щоб залучити кошти міжнародних партнерів. Ця тема дуже зацікавила пана Матіаса, і він запевнив нас, що він максимально з партнерами донесе цю проблематику і забезпечить максимальну підтримку Сумщини до підготовки до осінньо-зимового періоду за рахунок надання відповідної практичної допомоги. Тому спектр цієї допомоги він дуже великий і не лише фінансовий, він і в тому числі і за рахунок спілкування, і підтримки наш на різних форумах, і донесення проблематики Сумщини паном Матіасом максимально в всіх інституціях наших міжнародних партнерів.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров також подякував міжнародним партнерам за увагу до нашого регіону, сталу підтримку та консолідацію зусиль у боротьбі за демократичні цінності.
Від себе особисто, від наших громад ми дякуємо пану Матіасу, його команді і всім міжнародним партнерам, які постійно приділяють увагу Сумщині в найскладні для нас часи. Дякуємо за щире бажання почути нас, щире бажання допомогти і за ті відносини, які в нас складаються задля наших громадян.
У підсумку зустрічі сторони висловили спільну готовність до продовження і розширення продуктивної співпраці, яка допоможе максимально ефективно реагувати на виклики руйнівної війни та підтримати мешканців Сумщини.